Після звичайного столу це зовсім інше відчуття, вже точно не хочеться повертатися назад.
Сьогодні ми привезли стіл TEHNOTABLE туди, де турбота – це щоденна робота. Це кабінет офтальмолога Захарчук Софії Ігорівни. Лікар один, а всі пацієнти різні. Хтось вищий, хтось нижчий, і обов'язково, щоб все могло підлаштовуватися під різний зріст. Перше, що сказала Софія Ігорівна, але він не лише стильний, він ще й розумний.
Ого, який він стильний!
Стіл регулюється по висоті від шістдесяти до ста двадцяти п'яти сантиметрів. Управління однією кнопкою, плавно, без ривків. Підігнати під будь-якого пацієнта легко та швидко. Це ідеально для офтальмологів, стоматологів, усіх, хто працює з людьми. Бо менше зайвих рухів, більше уваги до справи.
Хтось високий, хтось низький, а обстеження потрібно робити всім, і всі мають робити його з комфортом. І пацієнту комфортно, і мені, звичайно, набагато простіше працювати за таким столом. Відчувається, звичайно, що це продумано і для пацієнта, і для лікаря, а це насправді дуже важливо.